Безвкусица сплошная. Я куча хочу, аби денег на це все хватало. Но чесно, якість вообще, вона така галіма. А, короче, дешевка.
Угу.
В гулагах якихось.
Та да. Тюремна роба.
Ужасніша причому. Я, конечно, не претендую на стиліста, но він якийсь такий тяжелий, колючий трошки. Все одно це якась дешевка просто. Собі оторвала ноготь.
Що відбувалось в цьому закладі?
Нам не дали зйомку.
Да.
Бо мені не дали ніяких зовсім пробників.
А могли б.
Пойдемо в другий магазин, да? 128 доларів. Я щось передумала. Зайчик, це чуть-чуть не наш магазинчик.
<laughs>
Я ж не кажу, що він класний. Це класний костюмчик. Дякую, що ми зайшли, подивились і пішли з Богом назад.
Hello, guys. Сьогодні нас занесло в місто Беррі, Онтаріо. Ну і по старій добрій традиції ми йдемо. Куди?
На шопінг.
<laughs> На шопінг, як звичайно.
Я впевнена, що для більшості торговий центр чи якийсь мол – це звичайна річ. Можна хоч кожного дня ходити там, купити якусь собі безділушку на шопінг. Для мене це ціла подія, тому що ми живемо приблизно 100 кілометрів до найближчого якогось торгового центру. Тому коли я вже приїжджаю, я вже, як кажуть, отрываюсь по повній. Не завжди це виходить, інколи це швиденько, особливо коли чоловік кудись поспішає, то ми повинні зайти тільки туди, куди нам треба, і більше нікуди ми не можемо нічого побачити. Ну, я думаю, що всі жінки розуміють, про що я. Вечірнє плаття. Особливо оце цвітасте. Який ужас. <laughs> Ой, тут, я не знаю, в Канаді якісь проблеми з вкусом. Або я попадаюсь на таке, що в них то чересчур все якесь камені ярке, або наоборот вообще безвкусица сплошная. О, це вже класна фірма.
Ну, це мультибрендовий, здається, магазин.
А, мультибрендовий?
Да. Бачиш тут Adidas, Nike, New Balance, що
Угу.
Body Shop.
О, Sephora, але пішли, пішли, мені надо.
Угу. О, тут даже Best Buy Express.
Сваровський і Пандора.
Угу.
Я, до речі, якось прохладно отношусь до Пандори. Не знаю, мені кажеться, що це класний бренд, коли тобі років 16.
Угу.
Ну, 20 нехай. Но коли тобі 30 плюс, то Такі собі. Ось давай подивимося, що це за модель.
Коли тобі 30+, це вже стає твоїм магазином знову, да?
Ні.
Ну чого?
Разве що, якщо в мене б діти були б?
Ну, да.
А, ну, здрасте.
Ну, а як нема дітей, то можна отак чилить на розслабоні.
То да. Треба, щоб уже все порозмялось хорошо. От це для людей.
Угу. Диви, який хол. Якась пічка.
О, знаєш, напевно, як в Калибі.
Не?
В Калибі, знаєш, в центрі ресторана піч.
Ну, це цікаво, це якийсь такий камін величезний.
Да.
Він, мабуть, ще й горить там всередині, не? Ну, цікаво. О! Також твій магазинчик, да? Улюблений.
Кстати, можна взяти буде отакі, бачиш, це як мисочка, а це просто з всякими наполнителями.
Угу.
І не так дорого стоїть, 3 або 4 долари. Я впевнена, що це вкусне мороженое. Надо попробувати, як будемо уходити уже.
Угу. Угу.
Можна було їм принести мою кофту, щоб вони зняли цю металічну штучку.
Угу.
Ти, до речі, не думаєш, дивись, тобі б гарно було по твої кросовки.
Але я не люблю фліс.
Але вона, диви, вона дуже плотна, вона прикольна. Ну, качественна. Це, кстати, я хотіла, я думала про такий костюм, він модний, знаєш, із 2000-х. Но, чесно, якість вообще, вона така галіма. Вона, поняла, не така бархатна, як колись то була, а дуже така, не знаю, коротше, дешевка.
Угу.
Я ще хотіла білу футболку якусь звичайну, хоча можна і в Walmart купити. А, я думала, що спортивний костюм якийсь прикольний, да? Я кучу хочу, аби денег на це все хватало. Я не знаю, що це за мода на такі. На що напоминає зайчик?
Ватник.
Ще й сірий, знаєш, наче десь в гулагах якихось.
Угу. Та да. Тюремна роба.
І вона ще, кстати, вообще, бачиш, всякі, ну, не дуже прям качественно. Я не знаю. Я, чесно, я б даже безплатно б таке не купила. Це мене дуже удивляє. От як вместе сочетається оце, воно ще ж разом висить.
Хто таке носив, скажіть, пожалуйста. Ти знаєш, вона мені напоминає, наче на Закарпатті отакі шубки були. Схожі тобі? Як ото ходять колядувати і всякі такі. Такий стиль прикольненький. Ну, воно, звісно, м'яке, гарненьке, але не знаю. Таке, наче ведмідь. От дивися. Вона, кстати, зроблена з ужаснішої ткані, а ну, яка блистить. І подиви, яка прозрачна.
Угу.
І уверена, що стоїть, да, 50, ну, 45 доларів. Прикинь. Ужасніша причем. Я, конечно, не претендую на стилиста, но не мой вкус, конечно. Я что-то подмечаю только негативное, знаешь.
Угу.
Что-то позитивное я прохожу мимо.
Да, щось, ну, покажи щось красиве. Ці леопарди, наприклад.
Так це не просто леопард, подивись, це,
Це комплект.
ну, опять же, він якийсь такий тяжелий, колючий трошки.
Зимовий.
Ну, типа, да, ну, я не знаю, для мене все одно це якась дешевка просто. А стоїть же ж воно, я вибачаюсь.
Ну що, ну ми ж прийшли не Карл Лагерфельд.
Ну, дивись, це, наприклад, гарне. Воно може бути, але якщо воно стоїть дорого, то воно не може бути. Ну, 50, 45 доларів.
Нормально.
Ну, воно симпатичне. Ой, ось таке симпатичне. Типа воно як під замшу. Чому? Гарне. Я собі оторвала ноготь. Я не знаю, щось я трошки розочарована в H&M. Чи це в цій колекції, чи щось таке я купила в прошлый раз всього три речі. Цей магазин я взагалі весь обійшла. Але ну, я не знаю, щось, чи стиль мені не підходить, чи щось не то з самої колекції. Як у вас? Ви ходили в H&M, чи нравиться вам в цьому году їхні шмотки? Що ви купили? Це що за. Що це за этот, улік? Це ти, типа, в реальному времени літають пчёлы, да?
Угу.
Прикольно.
Ну, ми не будемо, мабуть, в фудкорт заходити щось кушати, тому що в нас попереду другий ресторанчик, да, зай? Все, йдемо в Sephora. Я хочу купити маски для волос, олійку і ще щось. Коротше, пішли в Sephora. На моє здивування, в цьому торговому центрі Sephora була найменша, яку я тільки бачила в Канаді. Дуже мало позицій, не все представлено. Ну, окей, я щось для себе вибрала. Нам взагалі сказали, що не можна знімати. Ну, хто ми такі, щоб з кимось там спорити, окей, нам не треба ніякі проблеми. Продовження, що я купила, я знімала шорти і ще я зніму відео обзор.
Не знаю.
Я хочу знайти косметику для волос. А я ж дело в тому, що тут перший раз, того я не знаю, де вона. Треба мені пошукати, що я можу сказати.
Ну, пішли, пошукаємо.
А я, кстати, оцей румяна купляла. По-моєму, вот этот цвет. І дуже класний. Ой, вообще сподобалась ця фірма. Але ж, знаєш, мені треба буде, мабуть, твоя допомога, бо я. Або купити наборчик. Це доволі така фірма не дешева. Навіть не знаю. А, ось.
Люся, що відбувалось в цьому закладі?
Зайчик, нам не дали зйомку.
Да.
Не дозволили. По-друге, я хочу сказати, що мені не дали ніяких зовсім пробників.
А могли б.
Хочеш, я сделаю распаковочку, кстати?
Ні.
Нет, чого?
Не хочу.
Ну, як хочеш. Пойдемо в другий магазин, да? Так, я хочу легінси собі. Якісь світлі. Сині, фіолетові, які завгодно. Я тільки не знаю, я хочу широкі, ось дивись, гарні. Чи я хочу широкі, чи я хочу 128 доларів. Я щось передумала.
Зайчик, это чуть-чуть не наш магазинчик.
<laughs>
<laughs> Не наша цінова аудиторія.
Ну, речі прикольні, да?
138. Ні, воно, кстати, дуже м'яке, от потрогай. Це, ну, я не знаю, чи це синтетика чи ні, треба читати. Але воно реально дуже зроблено по формі тіла, по фігурі. Я думаю, це дуже класний бренд, але треба заробляти в 3 рази дорожче, більше.
Угу. <laughs>
Навіть не в два, а в три. І це класний костюмчик. Він такий вафельний, домашній.
Минулий раз ти казала, що це вафельне полотенце. На схоже.
То був не спортивний костюм, то була якась кофта, а навіть якщо спортивний, але він, я ж не кажу, що він класний. Просто він типа домашній, я ж так і сказала. Так, я.
Так, ну ладно.
А, ось, ось, ось. Штанишки, леггинсы. Бачиш, именно типа для спорта.
Угу.
Он на девочках. А скільки коштують отакі? 108 доларів. Бачиш? Ну, дякую, що ми зайшли, подивились і пішли з Богом назад.
<laughs>
Я, до речі, купила собі тренч світлий, і у мене немає ніякої осінньої обуви. У мене є типа лоферів. Так, це скільки коштує? 100, 119, а це 59? Скажи, я не дуже розумію, що це.
Напевно, так, да. 60 доларів.
Це прикольно. Якщо є розмір, можна буде поміряти. Тобі подобається? Ну, якийсь странний каблук, звісно.
Угу.
Ну, я хотіла щось таке осіннє.
Але буде зручно хіба в такому?
А чого ні? Ну, може, менше каблучок.
Я думаю, щось таке, да, трошки нижче треба.
Ще щось. Да. Але світленьке хотілося б. Ну, зараз давай зайдемо, глянемо. Я ще уги собі хочу, я взагалі багато що хочу. Ну, от этот стиль, чесно, це стиль реально а-ля американський, канадський.
Моделька Челсі, да?
Ти знаєш назву їх, я взагалі не.
Ні, просто от коли такий виріз, називається Челсі.
Оце теж домашні тапочки. Я, до речі, вже сьогодні бачила дівчаток в угах, в таких коротких.
Угу.
Але це, походу, не настоящі уги. Щось мені так здається.
Все може бути.
Не знаю. Так, ми ж друге шукаємо. М? О, диви, які кеди високі. Я пам'ятаю, в своїй юності всі мріяли про якісь такі дурацькі кеди. Як от эта фірма називається? Со зв'язочкою?
Конверс.
Converse. У мене проблеми з назвами. А це вже такі тапочки для древніх. Хоча і молодежь носить. Це із войлока зроблено. А, так.
Кіця, поділись враженнями від цього закладу, від цього місця.
Місце прекрасне, тут людей небагато і не треба їхати в Торонто, щоб побувати в торговому центрі. Але ж з тобою неможливо що-либо купити, тому що ти вже хочеш додому чи в якісь другі заклади. Все, пішли, що ми тут стоїмо, що ми там ета. Коротше, мороженое ми не поїли, обувь я не купила. Каже, купляй онлайн. Нахрена ми приїхали в торговий центр, якщо можна купити онлайн? Ну, коротше, торговий центр прикольний, мені сподобався, реально, можна їздити. А так, по-домашньому.
По-домашньому, да? Така атмосфера.
Да. Ну, я надіюсь, ти будеш більше заробляти. І ми дозволимо собі Лулулему, чи як ця фірма називається, за 200 доларів. Да, зайчик?
Я думав, Праду.
Прагу?
Да, Праду, а не Lululemon.
А, Прада. А, окей. А так поки що тільки Sephora. Не H&M, нічого ми не купили більше.
Але ж ми до цього купили багато чого.
Да. Просто що я хоч думала обув осінню ще купити. Ну, коротше, мені дуже сподобалось.
Ну, добре. Ще подивимось.
Все.
Тобто ти можеш рекомендувати це місце, да?
Я рекомендую 100%. І тут є ще в Бері, але трошки далі, ще один торговий центр. Ми колись з'їздимо туди, можливо, взимку. Так що все.
Добре.
See you guys.
See you.